Привіт, любі малята! Послухайте, який гарний вірш. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Дітки, про що розповідається у вірші? Так, про хустку. Саме сьогодні, сьомого грудня, відзначається День української хустки. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок і носили її на всій території України. Здавна вона вважалася оберегом від усього лихого. У кожній родині, де підростала дівчина, обов'язково була скриня, яка наповнювалася хустками. Їх дбайливо оберігали, ними хизувалися, приспівуючи: «Я не панна, я господиня, в мене хусток повна скриня». Українські хустки бувають різного кольору, з різними візерунками. Вишивалися хустки золотою, шовковою та срібною нитками. Хустки були переважно білого кольору, згодом стали барвистими і чорними. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Придумували різні орнаменти з рослин та квітів з листями. І сьогодні, малята, я пропоную і вам самостійно прикрасити українську хустку. Як завжди перед малюванням розминаємо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, малятка, ручки наші готові, тож починаємо. Для роботи нам знадобиться фарба рожевого і зеленого кольорів, пензлик, стаканчик з водичкою і вирізаний трикутничок. Це й буде заготовка нашої хустинки. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, набираємо на нього рожеву фарбу і прикладаємо пензлик до аркуша. У нас виходить ось така квіточка. Буде в нас квіточки розташовані по куточках. Скільки у трикутничка куточків? Так, три. Тому квіточки в нас буде три.
Тепер ми миємо пензлик, набираємо зелену фарбу і малюємо зелені хвилясті лінії. Це в нас будуть такі гілочки зелені з листочками, які розташовуються між квіточками. Ось так. Молодці, малятка, погляньте, яка в нас вийшла чудова хустинка. До зустрічі!